Щоб добратися до тої задньої полки, треба спочатку зняти нижній диван. Отут є такі збоку дві, одна з цієї сторони, рычажок другий витягуємо. Щоб зняти спинку дивана, спочатку відкручуємо тут один болт, другий і вон там третій. І догори з цих защолок його відтягуємо. Потім, щоб акуратно відірвати, не, не порвати, скажімо так, це обезшумку, відкручуємо ось цей, цей вхід, відтягуємо, там колись був холодильник, вже його немає. Ну тут таке. І акуратно відчіпаємо оцей, щоб не порвати. Залишилося зняти підголовники. А підголовники, щоб зняти. О, це ще та історія. Це насправді саме важче з цього, що тут є. Ну нічого, зараз я вам покажу, як вони знімаються. Один підголовник я вже зняв. Як його знімається? Ось тут, дивіться. Ось тут. Тут є такий, якщо я вам покажу, рычажок. Бачите, він стоїть в положенні догори, на низ і в середнє. І щоб витягнути підголовник, то треба, щоб він стояв ось в такому положенні. Де він? Посередині. Піднімаємо і пробуємо відтягувати. О! Є, бачите? О. А тепер лишився третій підголовник, а цей рычажок знаходиться ось тут, самий важчий доступ. Треба руку запхати туди, повернути його. Ну і що ж, відтягувати? Ні. Тут цей рычажок теж знаходиться з краю. От, отут він. Бачите? Я вже його поставив в положення ось так, щоб він стояв пара, паралельно землі. Піднімаю і пробую. О! І дістав. О, все. Щоб зняти полку ось цю, я зняв оцю заглушку, а там є у балона доступ, щоб зняти його. І побачив, що ось тут знизу оця боковина впирається вверх, зверху тисне на неї. І типу, щоб її зняти, треба її, цю боковину зняти. А щоб цю боковину зняти, то отут збоку, бачите, вона заходить ще сюди. Витягуємо ось цей уплотнитель. І щоб я не буду вже вон там аж знімати цієї штуки, я думаю, що вона так піде. О, раз. Є. І що? І дістали. Кидаємо туди. Туди кинути все. Все. Доступ є, бачите, вона тут заходить. І зараз треба, напевно, що ось тут во дістати, відкрутити зірочкою. Ну і далі буде. Я таки я ту штуку зняв, щоб відкинути далі уплотнитель. Відкрутив ось цей болт. І зараз ця штука має там ще такі защолки. Оп. Дивимося, ага.
Та штука там лишилася. Витягуємо і вона витягується. Ось так. Бачите? І тепер. О! Вона вже майже вилазила. Лише треба там ту штуку розібрати. Розберу і покажу, як оця полка з тим шторкою дістається. Так, далі я зняв ось цей задній стоп, бачите, звідтам ось такою штукою підваж, він легесенько на защолках відійшов і все. Далі пропхав саму шторку от сюди. Бачите, вона тут так торчить ще. І зараз ще тут пропхаю, що шторка залишиться, а ця вся штука, о, бачите, зараз, о, все, вона моя. Так, і залишилась шторка. Це фішка на задній стоп, коли ви тормозите. І зараз оцю штуку треба відкрутити, бо мотора там нема. Але я поміняю зразу з цілою шторкою. У мене вона вже є. Ну і що? В послідовності наоборот. Прийдеться зібрати. Але перед тим перевірити, чи шторка робить. Зараз буде. Все так просто. Щоб зняти цю шторку, треба відігнути ось цю штуку. І тут появляться отакі болти. Раз, два і тут три. Ось він. Ось. Ну, відкрутити їх то ще то задоволення ключиком на десять. Коли відкрутив, вона оп, отак. Раз. І знімається. Бачите, болти на місці. Вона звідти просто витягується. Ось. І зараз я вам покажу ту, яка в мене є вже, друга, і цю представимо, чи вони однакові. І так. От друга. І ця. Одинакові.
Що прикольно.
Просто мотора там не було.
Я так кожен день.
Зараз встановлю і подивимося, як вона буде працювати.
Граємо так.